Бачу, деяким глядачам цікаво, що ж буде далі, який буде розвиток і в тому дусі. Ну, можу сказати, що буде далі, це мільярди так і будуть залишатися. А далі прокачаю, напевно, ігрові серії. Це, напевно, вже за лаштунками я буду робити, щоб на п'ять зірок всі були. Повиводжу. І можна буде зараз створити ще одну ігрову консоль, але не як там стаціонарну, а портативну, щоб вже була. Здається, я все вивчив. Та, я все вивчив, нехай вона буде. І потім на оцю нову модель портативну робити забавки. А в дві тисячі п'ятому році можна буде збільшити кількість серверів. Як бачите, зараз повністю все забите. До речі, що там, якщо дослідження ринку дивитися? Поки не впаде цільова група регулярно граючих на аркадних автоматах хоча б на п'ятдесят відсотків, я не зможу прибрати відділ майстерні, щоб отут розмістити або серверну, або, звісно, розмістити додаткову розробку консолі, якщо вона, звісно, мені буде потрібна. Так, добре, давай розпочнемо з маленького. Нова портативна консоль. М-м, зачекай, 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 зачекай. Хто там її буде? Попередня модель Титан. Це, значить, буде Титан. Титан. Титан три буде у нас. То був другий. Бачу все п'ятого рівня. Нічого собі. Технологічний рівень. І третього рівня лише екран. Ну, екран я не пам'ятаю, коли відкриється. Там, здається, дуже давно. Може, в двохтисячному році відкриється, це точно. Так, йдемо далі. Корпус. Корпус, корпус. Ось новенький корпус відкрився. сто п'ятдесят. Дуже зручний. Ось так вона буде виглядати. Гра. Гра, гра, гра. Я не знаю. А тут можна ММОшку оту запхати, щоб вона була, чи ні? Star Racer, ремастер, дігри, школа. Ні. Не бачу. Зовсім. Навіть не розглядається. Ну, нехай тоді будуть Star Racer. Так, є. Третє. Підключити консоль до інтернету, зворотню сумісність. Е- Кіборг три професійний. А чому зворотньої сумісності з Кіборг три професійної нема? Тому що там, напевно, технологічний рівень чотири. Ага. Ну, бачите, яка проблемка. Технологічний рівень чотири і все, і зворотню сумісність вже не зробити. Тобто деякі випадки є, що не можна нічого зробити. Консоль, до речі, я досі собі в мінус продаю вже років так три-чотири, ще з минулої серії. Продажі нормальні йдуть, чотириста шістдесят три тисячі консолей на тиждень. Додати всі функції. А що це? Підтримка пістолету доступна тільки, я зрозумів, на стаціонарних консолях. Все.
Зараз передивлюсь. Давай тільки не зелененьку, хоч ось таку якусь білу, щоб вона була. О, все. Готово. Випускайте. І якраз якийсь або ремастер, або ще щось там зроблю, потихеньку буду робити. Зустрінемось десь роки через два. Покажу, що зробив. Як розігнав консоль. Ну добре, добре, покажу, коли анонсую консоль, потім я буду потихеньку розганяти, щоб ви це бачили, щоб дуже багатько не вирізати. Консоль розроблена, але є проблемка. Технологічний рівень. Він тут третій. А я вже перейшов повністю всюди на четвертий технологічний рівень. Я хотів одразу перед виходом зробити гру на неї, але... Але будуть, напевно, дочірні компанії це робити. Так що буде поки так. Випустити консоль. Гарантійний, напевно, зробимо шістдесят місяців. Буду її продавати, дивіться, по вісімдесят сім баксів. Нехай як є, так і є. Хтось там може купить. Максимально ставимо один мільярд, включаємо, може хтось там буде випускати на неї ще забавки. Та і ціну розробника поставимо нуль. Все. Тобто все, що мені треба, щоб на неї публікувалися забавки, і з забавок я отримував гроші. Якби ось така буде модель. Ну, дев'ять і сім. дев'ять і сім. Все. Зараз я скажу, щоб вони зробили оптимізацію витрат. Ага. Де ви там знаходитесь? Ні-ні-ні, ось вона, Титан. Портативна. І нехай розробляють потихеньку. Я просто вже не знаю, куди ці гроші дівати, якщо чесно. У мене по одному мільярду буває один мільярд п'ятсот <laughs> мільйонів кожен місяць іде. Кожен місяць. Коли обіг грошей я навіть не можу собі уявити, скільки там буде в дев'яносто восьмому році, тому що в дев'яносто сьомому році вісімнадцять було, а тут, напевно, двадцять або може і більше буде. Так, як я і казав, зараз потихеньку буду ігрові серії розкручувати. Ага. І зустрінемось вже в майбутньому. Ну що ж, дочекався я. дві тисячі п'ятий рік. Можна тепер пооновлювати все. Все можна тепер новесеньке зробити. Якщо думаєте, я дуже багацько забавок зробив, ні. Дуже багацько забавок я не зробив, тому що забавки класу А А, чотири А робляться мінімум рік. А то і більше. Я Star Racerів зробив, здається, потім одну маленьку гру, потім забив. Думаю, коли це вже ем ем о здохне, і все вона як ніяк ніяк, тепер бачу, продажі зупинилися на дві тисячі п'ятий рік, тепер можна. Але до цього часу я встиг розробити Кіборг ем ем о другу частину, до неї розробити Кіборг консоль, якраз там технічний рівень, все підходить, зараз будемо все випускати. А що з тобою тоді робити? У мене питання.
А може просто її перевести на безкоштовну? А ну. О, так, з'явилось. Конвертувати ем ем о в безкоштовну гру. Давай. Конвертуємо. Мобілок, до речі, досі нема. Ну, нехай ну косметику. За тридцять центів щось там буде продаватися, якщо це можливо. І... І виходить, аудиторія вся залишилась? Чи як? Активних гравців сто один мільйон. До речі, за гроші п'ятдесят дев'ять мільярдів. Як я тільки не намагався їх позбутися. Чим більше я намагаюся їх позбутися, тим більше їх йде. Дивіться, зараз я покажу консолі. Кіборг, консоль професійна, продалась режим чотириста дванадцять. Куди всі зникли активні? Дивіться, активних немає. Ем, всього тиждень активних гравців нуль. Внутрішні ігрові покупки. Що? Напевно, гра зламалась. Напевно, зламалася гра. Так ось. Я вклав в консоль шістдесят два мільярди, але забавки мені дали набагато більше. Там, я не пам'ятаю скільки, але набагато більше. А в Титан три теж вклав шістдесят п'ять мільярдів, але забавки теж набагато більше продав. Мінімальна ціна продажу на консолі дуже тривалий час була вісімдесят сім баксів, в мене в мінус сто сорок дев'ять, якби йшло. Якось так. Нічого не можу сказати. Добре, давай випускати. Завершити розробку. Опублікувати. Мінімально ставимо. Нехай буде. Тут теж під нуль ставимо. Тут фінансування максимальне під мільярд. Тут теж обслуговування шістдесят місяців. Все. десять з десяти. Та ти що? Так, зачекайте. десять з десяти. Тепер випускаємо гру. Угу. Звіт з розробки. сто сорок два тижні вони її робили. Ну там я ще двадцять тижнів затягнув, ну в цілому, так як треба. Завершити розробку. О, там ще щось намальовано, капець. дев'яносто сто відсотків. Зачекай, а я маркетинг компанію зробив чи ні? А ну зачекай. Спеціально. Я не зробив маркетинг компанію. А ну зачекай. Зараз швиденько маркетинг компанію зробимо. Може зараз буде супер-пупер ажіотаж. Це, звісно, не сто відсотків, але може бути таке. І останній створити є.
Якраз під кінець тижня, зараз тиждень завершиться, і дізнаємося результати супер ажіотажу. Якщо все буде добре, то... Так, плюс чотирнадцять. Добре. А плюс три до оцінки відсотків. Добре. Ну, супер ажіотаж не спрацював. Скільки, дивіться, скільки продано в перший тиждень консолей. Мілі... Не мільйони, а просто чотири мільйони. Не, навіть не тисячі. чотири мільйони двісті сімдесят вісім. Я в шоці. Так, тепер давай завершити розробку. Самовидавництво. Так, цифрова версія з'явилася, але вони її, ну, так собі купують. Не дуже активно, як я думав, але все ж таки. Деякий, можна сказати, відсоток перебивають. Все, максимально десять баксів ставимо, підписка. Угу. Ух, скільки всього прокачалося. Все, на дві платформи. Що? Що? Не витягло. Не витягло все одно. Так, що у нас з цією грою? Ну, коротше, вона вмерла. Ну, спочивай. Спочивай, ти і так мені дуже багатько грошей дало. Е, неймовірну кількість. Зняти гру з ринку. Давай оце безкоштовно. Щоб вона не заважала. Так, і весь офіс є. Поновив. Скільки там? сімдесят чотири мільйони, шістдесят три мільйони. Ну, онлайн повинен бути багацький. Тепер давай зробимо. Скільки може їх продатись в перший тиждень? Я навіть не можу уявити, скільки їх друкувати. Треба просто почекати і подивитись в цілому. Можна патч першого дня одразу викатити, якщо це, звісно, доцільно. Чи не треба робити? Та ні, давай патч першого дня все ж таки зроблю. Де там оновлення та доповнення? Оновлення до безкоштовної гри. До доповнення поки я не буду робити. Так, безкоштовна, кіборг. А що, шкіряний данж досі ще продається? Я щось не зрозумів. Здається, всі вже забавки, котрі були, зняті з ринку. Автоматичне повторення безліч разів, скільки я забажаю. А ну. А ні, досі ще продається. Я думав, аркадні автомати вже все. Ні, продаються. Нічого собі. Гра видалась, бонус тепер нуль. Ну, тепер вони потихеньку повинні продавати. чотири мільйони. дев'ять мільйонів! дев'ять мільйонів консолей за один тиждень. Ну це все мені в мінус якби йде. Так, а тут скільки? Що, серйозно?
Замовлень всього-навсього двісті тридцять дві тисячі. Я розраховував на більше. Якщо чесно, я розраховував на більше. А може зараз розженеться гра? А ну. О, п'ятсот дев'яносто одна тисяча за тиждень. Оце вже інша справа. Так, що там по консолі? По десять мільйонів консолей кожен тиждень продається. Давай тоді цінник одразу дивитися. Ціни та комплектації двадцять п'ять баксів. Ну, якщо дуже перенасичено буде йти виробництво, я тоді буду підіймати цінник. Якщо ж ні, буду, ну, збавляти цінник, в залежності, наскільки буде перенасичено. Наразі поки мене все влаштовує. Ось тут одне склад я прибрав. Поки одного вистачає. А що, я тебе більш не покращити не можу? А всі об'єкти актуальні. Угу. Ну, давайте трохи почекаємо, пооновлюємо. Що з цього вийде? По десять мільйонів консолей продається, я в шоці просто. Та, але кіборг ем ем о не дуже, не дуже. І користувачі ледве-ледве збираються. Ось якось гра зовсім не може розігнатися. І знаєте що? Я думав, коли там п'ятдесят вісім мільярдів, ну, в мене майже шістдесят мільярдів було, то їх майже неможливо злити. А ось і ні. Можливо. Подивіться, мінус сімнадцять мільярдів, мінус дванадцять мільярдів. Як вам? Як вам? Виробництво консолі вісімнадцять мільярдів. вісімнадцять мільярдів. Капець просто. Зате і продажі, дивіться скільки. Всього-навсього одинадцять тижнів по шість мільйонів. По шість мільйонів продається консолей. Вже сімдесят вісім мільйонів консолей продали. Я, я просто в шоці. Давайте зараз дещо зробимо з цікавості. Ціна продажу консолі. Ось старенька у мене консоль. Професійна, так? Кіборг третя. Якщо зараз я поставлю, щоб був прибуток. Ну, сто баксів. Просто щоб було прибуток сто баксів. Отак. І Титан третій. Теж непогано продається. Поставлю теж сто баксів прибуток. А ну, щоб було. Якщо зараз гроші зільємо, то, ну, буде фінал. Нехай вже так, як є, так є.
Так, що там? Треба почекати, поки тиждень зараз завершиться. Гра. В цілому я зрозумію, що вона не розвивається, тому що внутріігрові, де там ціни поставив. Максимально наскільки це є. Ну давай виключу, подивлюсь, якщо ось так зроблю. Виключити. Наскільки вона стрибне і стрибне взагалі чи ні. Тому що підписок всього-навсього сто сорок тисяч можна безкоштовно перевести. Ну, стрибнула, але не настільки, як я думав. В загальному. Так, що там по прибутку? Що? Фінанси, скажіть мені. Мінус п'ятнадцять <laughs> мільярдів. Я за три місяці злів, злив майже всі свої шістдесят мільярдів. Так, добре. А якщо я спробую, раз вже експериментувати та експериментувати, а, конвертувати її в безкоштовну, раз вона ледве-ледве йде. Хоча, ну давай спробуємо зараз безкоштовно скасувати завдання. Оновлення, доповнення, безкоштовне. Ні-ні-ні, не це, не це, не безкоштовне, а доповнення до ем ем о, отак, другої частини. Зможе вона підняти продажі? Ну, може. Наскільки це буде, не знаю. Варто це робити, теж не знаю. Ну, нехай зроблять, спробуємо. Або просто давай, ми вже знаємо, як воно працює, безкоштовно переведемо її. Тоді підписок не буде. А з підписок там гроші мільярди я отримував. Ні, не хочу поки. Давай краще доповнення. Доповнення до ем ем о. Угу. Додати все, що є. Патч перший нехай буде. Так. Де там? Патч один. Десь приблизно нехай буде так. Що там, античити є нові? Є. А тут щось все таке собі. Якщо чесно, здається, найновіше вже стоїть. Так, додаю. Мені здається, я занадто багато всього зайвого додав. Але це мені <laughs> лише здається. Так, патч першого дня, тут все є. Давай тоді полірування. Полірування. І тут давай тоді полірування. Тут також полірування. Все, чекаємо. Доробили патч. У мене, до речі, на рахунку вже мінус двадцять два мільярди. Я дуже швидко розкрутив консоль, але й дуже швидко вскочив в борги.
Е, передати доповнення видавцю, якщо дуже сильно стрибати. Хоча, ну, якщо продається по п'ятсот одній тисячі, навряд чи воно стрибне. Само видавництво спробую. Делюкс версія, ага, колекційна версія ні. Ну все тоді, давай. Наступного тижня. Зараз я подивлюсь, наскільки вона зможе продатись. Скільки там, до речі, в консольку влетіло в грошей? вісімдесят чотири мільярди в консольку грошей влетіло за двадцять три тижні. Придбали сто тридцять шість мільйонів. А кожен тиждень йде продажі п'ять мільйонів, ось тут шість мільйонів. Та, звісно, продажі капець які. Скільки, скільки замовлень? Один мільйон замовлень. Це купили через що? Через інтернет купили всього сто сім тисяч копій. Замовлень два мільйони. Щось, здається, не розраховував я на таке. І диви, підписки пішли. Тільки не кажіть, що ще й гроші підуть. А я можу зараз е, безкоштовне оновлення або доповнення зробити? Дасть мені ця гра зробити. Так, ні, не рушій. Безкоштовне. Кіборг другий. Максимально. Та дає. Якщо зараз прибуток вийду, я просто в шоці буду. Продажі пішли непогані. Знаєте що, зараз трохи поекспериментуємо. За рекордно короткий час майже двісті мільйонів продалося консолей стаціонарних. У мене нікого такого не бувало. А що якщо, просто з цікавості, ціну продажі консолі. Так, ви там, до речі, знижуєте, знижуєте комплектацію. А що, якщо я візьму і банально просто десять баксів прибутку поставлю? Не дуже багацько. Так, де там виходить кіборг четвертий? Ось. Просто ставлю, щоб було прибутку десять баксів. З цікавості. Не дуже багато. Отак. По-перше, наскільки продажі на тиждень впадуть, це по-перше. І по-друге, який буде йти прибуток. А ну давай почекаємо. О, до мене прийшов банк, повідомляє, що через дванадцять місяців, якщо я не поверну сорок сім, сорок вісім вже мільярдів, то все. Можна сказати, через дванадцять місяців, якщо не повертаєш, то каже, все, гра завершена, ви банкрут. Ну, давайте з цікавості спробуємо. Зможуть розкрутитися вони настільки, щоб віддати сорок вісім мільярдів. Скільки там поточне фінансове становище? <laughs> вісімдесят, вісімдесят п'ять мільйонів кожен тиждень йде.
О, можна, звісно, гру портувати, але вона все одно нічого не вирішить. Там дуже велетенську кількість грошей підписки перекривала. сто мільйонів підписок було, чи сто сімдесят в мене, і мільярд кожен місяць в мене йшов. О, диви, нічого собі піднялося. Ну давай, з цікавостю подивимось. Видряпаю за дванадцять. Я знаю, що не видряпаюсь, але все ж таки хочу подивитися. Зможе воно розігнатися, щоб віддати сорок вісім мільярдів. Консольки, до речі, продаються не по п'ять мільйонів, а по п'ятсот шістдесят одній тисячі на тиждень в прибуток. Це, до речі, теж дуже багацько. Ні, не витягну. Гроші, звісно, йдуть в прибуток, але не настільки багато, як хотілося би. Тобто максимально, скільки я зміг витиснути, один раз було чотириста мільйонів. Ну, минулий місяць триста тридцять вісім мільйонів. Це те, що я цінники потихеньку там прибираю, або додаю підписників, встиг зібрати, скільки там, майже три мільйони встиг зібрати. І, бач, все одно не встигає. Ну, це був непоганий челендж. Я думав, що якщо дуже багато мільярдів, то, типу, сенсу немає грати, там все одно їх нікуди витрачати є куди. Якщо хочеш консольку якби <laughs> розкрутити, можна злити сто мільярдів дуже швидко. <laughs> Дуже швидко. А якщо все в прибуток залишати, то, звісно, напевно, б на рахунку вже трильйон був би, якщо не більше. Давайте, напевно, на цьому поки завершимо. Кому цікаво, якби все правильно зробити, що було б в майбутньому. Усі б всі сервера заповнились. Всі б заповнились. З підписників там би йшло б по три мільярди кожен місяць, тільки з підписників. Далі забавок, ну, ще один мільярд пішов, може більше, може менше. Тобто загалом би прибуток би десь сягнув, якщо все правильно робити, а не так, як я розвивати, десь до десяти-дванадцяти мільярдів за один тільки місяць. І прибуток за один рік десь би сягнув сто двадцять — сто тридцять мільярдів. Питання, куди діти? Ось консольки, будь ласка. За декілька тижнів сто шість мільярдів і все, немає. Консолька, звісно, розкрутилася, але щоб вона давала настільки велетенський прибуток, ні. Не дає. Mad Games. Дуже добре. Не хочу я участвувати. Дякую тобі за перегляд. Якщо сподобалось, став вподобайку. Ну і зустрінемось в якійсь наступній забавки. До побачення.